Значить, Андре Дюбоне в 30-х роках вирішив створити автомобіль свого імені, якого ніхто ніколи не бачив. Ходівка, двигун Іспано-Сюїза, передній привід роботи конструктора Чедрі, який потім на Лятірі, Лафаєті був відомий. Ну, це окрема історія. Але найголовніше кузов. Бачите, такий кокон роботи киянина Савчука. Він народився 1881 року на Житомирщині. Трудову діяльність почав у Києві на Подолі як мебляр. Родина була напівєврейська, напівукраїнська. Злякавшись погромів, 905 року він виїхав в Париж. Але кому в Парижі потрібен мебляр? Він виїхав, він став кузовним майстром. 1906 року він почав створювати кузови на автомобільному шасі. Це були найкрасивіші, найвишуканіші кузови. І ось прийшов Дюбоне до Савчика. І що зробив Савчик? Бачите, колеса спицьовані, закриті ковпаками, ну так робив Савчик завжди. Кокон, двері зсувні за ліцензією Філіпа Шарбоне. Шибки підйомні крило чайки, тобто літак без крил. Баки в задніх крилах. Дуже цікава, неземна, незвичайна конструкція. Названа Ксенія. Наші північно-східні сусіди кажуть на честь русской балерины Ксении, жены которой скончалась при родах. Нічого подібного. Так, вона померла при пологах, але вона не Ксенія, а Оксана з дому Берлінська, кияночка з тих балерин, які під час дягелівських тижнів потрапили в Париж і там прижилися. Машина була побудована 37-го року, але, звісно, в перегонах участь не приймала, бо почалась війна. Була знаменита тим, зараз вона в Америці в приватній колекції, але вона очолила пробіг під тунелем під Ла-Маншем 1946 року, коли поєднали Францію і Британію. Олексій Володимирович Сахновський, по мамі Терещенко, народився тут, в Києві, на цій вулиці. В будинку, ну зараз це Ханенківський музей. Мама була Єфросинія Терещенка, рідна сестричка Варвари Ніколівни Терещенко, потім Ханенко. А Олексій захоплювався з маличку автомобілями і авіацією. Дядько його Федір Федорович, ясна річ, його з собою брав на всякі автомобільні, авіаційні заходи.
І ось після громадянської війни Олексій опиняється в Бельгії, на кузовному ательє Ванденплас, малює кузов для циганської танцівниці Джипсі Роузлі, який підкорив не тільки Європу, кузов на базі Мінерви, який підкорив не тільки Європу, а й Америку. І скетчі Сахновського потрапили в Штати. Там він робить обрун з лодочним хвостом. Цей обрун Америка вважає основою стиля Сахновського. Через це він отримав титул «Містер Дрім Кар» і навчив Америку будувати гарні автомобілі. Він не став фірмовим дизайнером ні Обруна, ні Корда, ні Дюзенберга. Але 30-го року створив Корд L29, на якому актриса Маріон Додж опинилася у Франції на батьківщині автомобільного дизайну і взяла два кубки: кубок сталості марки і гран-прі. Автомобіль вважався і вважається одною з найкрасивіших робіт Сахновського. Купе з овальними шибками, з низьким вітровим склом. Ну тут можна просто дивитися і захоплюватися. 1935 рік. Стиль ар-деко. Фірма Обрун вирішила зробити спідстер. Черговий. Було три спроби, але Ерика Лобана Корда не влаштовувала. І ось він великому геніальному Гордону Берегу просить, дає завдання зробити спідстер на всі часи. Берег малює машину, але з решіткою чогось ні черта не виходить. І він просить Сахновського створити решітку. Сахновський її створює. Автомобіль незручний, тісний кокпіт двомісний. Щоб підняти тент, треба опустити спинку сидіння, витягти дах, натягати. Тільки вдвох це вдавалося. Якщо дощ починався, всі мокли до кісток. Багажники, вон там, бачите, ззаду дверці знизу, це дуже незручні багажники, але було побудовано 500 автомобілів за 2 роки. Коштував він близько 2,5 тисяч баксів на той момент. Це серйозні, це середні гроші. З'явився в Штатах середній клас, стиль ар-деко. Це те, що дало основу стилю, основу краси, коли кажуть краса по-американськи, і на обкладинках всіх книг з напряму ар-деко обов'язково цей образ. Ми знаходимося на вулиці Терещенківській, названій на честь родини Терещенка. Але мало хто знає, що перші кроки в житті по цій вулиці зробила людина, яка навчила Америку будувати красиві автомобілі, киянин Олексій Сахновський. А те, що немає меморіальної дошки на цій вулиці, це просто ганьба.